Ну що, спробуємо українською. Корисна порада від сивого хлопчика. Як не здуріти в наших умовах і як зробити так, щоб наша кукуха остаточно не поїхала кудись окремо від нас. По-перше, перестаньте дивитися телевізор. Особливо швидко перемикатися між перемогою та зрадою. Між зрадою та перемогою. Коли ви робите це дуже швидко, то ваші бойові таргани в голові, вони не встигають. Вони не встигають бігати між правим та лівим ухом. І тоді, коли вони захекаються остаточно, вони сідають і починають разом голосно вити. І оце виття, воно заважає спати більше, ніж виття шахедів над вашим городом. А що робити? А спробуйте дивитися на ніч фільми катастрофи. Ну такі, що повний звіздець, такі, що двадцять дванадцять, там, післязавтра, Армагеддець, щоб такий астероїд летів, все вибухало, земля навпіл, і всі люди, мільйони людей бігають, мітушаться, і тоді ти порівнюєш і кажеш, та в нас ще так не так і погано. І отих шахедів, що над городом ночі літали, вночі літали, та хлопці по всіх повідганяли. І А Т Б ще працює, в А Т Б все є, і хоч ти й не схожий вже на того хлопця, що в фіналі там усіх рятує. Ну, це як вимикнуло світло, ти завів генератора, зварив жінці до воєнної ще кави, вона каже, ти мене врятував, ти мій рятівник, і тобі стане трошки легше. А якщо не стало легше, то починайте дивитися пункт призначення з будь-якої серії, хоч перша, хоч п'ята. Бо у кожній серії там є похмурий такий дядько, який дуже серйозно, але дуже переконливо вам скаже, ми всі помремо. Але ж не просто так помремо, а згідно плану, є якийсь план, і це не такий план, що там план Трампа чи план перемоги. Це такий конкретний план для, для кожного у нас є своє місце, є свій час, і тобі залишається тільки слідкувати за прикметами. Так, от коли настане твій час. І тоді стане легше. А взагалі, краще за все. Серед своїх друзів, серед своїх знайомих, сусідів знайдіть хлопців, які зараз воюють. І починайте їм допомагати, починайте донатити на Зе Се У, тому що я не знаю, хто і коли врятує цей світ. Але точно переконаний, що ця людина буде у пікселі. З вами був Сивий хлопчик. До побачення. Якщо вам допоможе цей рецепт, буду радий.